Друзі, вчора була на заході трансформаційного шоу високих вібрацій, і що я для себе зрозуміла, що багато експертів починають говорити про мільйони. Коли я вперше на самому початку заходу підняла цю тему, то я дивилася, що зал такий пустий зі скляними очима. Я про мільйони. Да, от коли я звернулася до аудиторії і сказала, що ви кожен можете стати мільйонером, то зрозуміла, що для людей це була лише перша крапля, що їм хтось сказав, що вони можуть бути мільйонерами. Але потім на протязі шоу кожний експерт цю тему певним чином затрагував, да, розповідав і казав: слухай, я можу навчити, я от сама там зробила запуски на мільйон, і мільйонером ви можете стати. Тому ця тема дійсно має право бути. В Академії мільйонерів ми збираємо комплексний підхід для того, щоб навчити людину спочатку усвідомленню, що я дійсно заслуговую бути мільйонером. Це в нас роблять експерти на факультеті свідомості мільйонера, психологи, коучі, енергопрактики і ще багато фахівців, які саме цю тему лайтово піднімають. А далі ми вже, коли є оце внутрішній відклик серця, слухай, ну дійсно, я собі маю дозволити, чому ще ні? А потім починається питання, яким чином, через які технології, як себе привчити керувати грошима, як потім ці механізми налаштувати так, щоб гроші працювали на мене. Тому це дійсно дуже такий масштабний проєкт, і завдяки шоу високих вібрацій в Академії мільйонерів потрапили дійсно потужні люди самостійно, вже не через моє особисте запрошення, а вже через розуміння, чи варто, чи можуть, чи хочуть вони це робити. Тому наш простір стає більш якісним і зараз поговоримо, які ж експерти вже проявились в нас і які ми ще будемо створювати комунікацію і спільне розуміння, як себе експерти можуть побачити, яку користь принести.